Усім привіт! Я рада вітати вас на каналі West Needle. Мене звати Людмила. Друзі, сьогодні я хочу з вами поговорити про завершену роботу. Це величний павич від Dimensions. На минулому тижні я собі зробила невеличку відпусточку і не знімала відео. Але це не значить, що я не вишивала. Як бачите, вишивала старанно і неочікувано навіть якось в мене завершився цей процес. Насправді мені хотілося, щоб він став таким собі фінішем цього літа, але я не була впевнена, що в мене вийде вишити його до кінця цього місяця, але натхнення – це така справа, все зразу йде набагато швидше. І ми з вами зараз можемо бачити гарну вишиту роботу. Я дуже задоволена результатом, скажу вам чесно. Ви пам'ятаєте, що цей набір, я його купила якось спонтанно. Це був сюжет, на який я дуже довгий час не звертала увагу. Але коли <laughs> в мене сталася любов з цим виробником, і я вирішила зібрати собі невеличку колекцію наборів, цей сюжет був одним з тих, які я придбала, тому що звернула на нього увагу, він мені здався таким дуже-дуже вишуканим. І я не змогла втриматися, я його, звичайно, розпочала, ви пам'ятаєте це. Я організовувала процес разом з вами, знімала відео, і якось він дуже добре в мене пішов. Хоча я можу сказати вам чесно, я не витратила на нього якось дуже багато часу. Я паралельно вишивала досить багато інших робіт, і в мене було багато інших фінішів. Але ж робота вишита, і ну, я з цього дуже радію. Отже, нагадаю вам, що вишивка в мене була по оригінальному набору, компанія Dimensions, дизайнер Лена Лью.
А, ось артикул набору, ось його назва. Дівчатка, одразу скажу, що залишки від набору я не продаю, тому що я збираю ниточки Dimensions. Справа в тому, що в мене є деякі сюжети від цього виробника, про які я мрію, але які неможливо зараз вже придбати, принаймні по якійсь адекватній ціні, і єдина можливість їх вишити – це зібрати ниточки. Тож, вибачайте, залишки набора я лишаю собі. Так, до речі, давайте поговоримо з вами про комплектуючі цього сюжета. Що стосується канви, в наборі йшла Аїда чотирнадцятого каунту. Дуже я люблю вишивати на цьому каунті, це зовсім не складно і дуже приємно. Нічого я не заміняла, але можу впевнено сказати, що Аїда китайської комплектації набагато менше мені подобається, ніж американської. Я дуже чітко відчула різницю, тому що до цього сюжету я вишивала раритетний набір американської збірки, і там тканина була просто прекрасна. Ця мені не подобалась, я її попрала в процесі вишивки, і тоді вона стала м'якшою і якось процес став комфортнішим. Також є деякі мінуси е, в ниточках. А саме деяких кольорів мені не вистачило. Мене врятувало те, що я маю запас ниточок, і я собі е, додавала нитки ось цих двох кольорів. Зверніть на них увагу, якщо будете вишивати цей сюжет, тому що я вишиваю досить економно, я нічого тут не порола, я взагалі <laughs> помилки якісь робила, але, знаєте, я така вишивальниця, я собі там десь підтасую і все в мене нормально йде. Але ось з двома кольорами була проблема. Ну, все решта більш-менш полишалося, хоча також, бачите, деяких лишилося дуже і дуже небагато. Ну, але щось лишилося.
Головне, що маю я ось таку вишиту красу. Робота не перевершена, на мій погляд. Знову ж таки, я розумію, що в нас усіх абсолютно різні смаки, але мені здається, що це такий класичний, стриманий, вишуканий дизайн. Його цікаво розглядати. Він дуже, мені здається, буде гарним в інтер'єрі. Стане такою окрасою кімнати однозначно. Приємні такі кольори, вони тут є і яскраві, але такі вони якісь ніби трошки припилені, стримані. От е, я можу вам сказати, що, ну, принаймні серед розробок конкретно Діму мені цей павлін подобається найбільше. А, от якось так. Він, мені здається, дуже таким. От, щось в ньому є, не знаю. Ем, цікавий момент цього сюжету. Мені хтось казав про те, що в цій роботі складно вишивати самого павича. Я з цим не можу погодитися, тому що павича і вазонок з квітами, здавалося, найскладніші елементи. Я вишила дуже швидко, без ніяких проблем. Для мене складним було вишивати арку, тому що я якось не очікувала, що вона займає насправді досить велику частину цього процесу, тому що фон вишивається дуже швидко і легко. Він йде, ну, більшою частиною напівхрестиком. Павич і вазон вишиваються також дуже цікаво, тут яскраві кольори. А от арка, здавалося б, скільки тої арки? А насправді тут багато, бо це все вишивається хрестиками, це все потрібно відбекати. І для мене, ну, таким от моментом було складним, що вона вишивається кольорами, які я не дуже люблю у вишивці. Мені було просто якось нудно її вишивати. Але результат, він того вартий однозначно.
Я дуже сподіваюся, що моя камера, вона дозволить вам розгледіти весь оцей неперевершений малюнок каміння, який є в цій роботі. Дуже гарно, дуже натурально це все виглядає. Я просто в захваті. Стосовно бекстічу, його немало тут, але оскільки я його виконувала по ходу роботи, то мені було нескладно. Я взяла гостру голочку і потрошки, потрошки, потрошки його виконувала. Нормально. Десь ось тут, в хвості павліна, були моменти такі, ну, треба було просто уважно виконувати той бекстіч, але загалом нічого складного. В цій роботі багато французьких вузликів. Я би рекомендувала їх виконувати також по ходу роботи, тому що я їх собі лишила на фінал, скажімо так, а їх тут близько трьохсот. <laughs> Мені здається, ну реально їх багато. Вони, бачите, в скупченні винограда ось тут йдуть, також в квітах, ось тут, ось тут і ось тут. Їх насправді дуже і дуже багато. І, ну, мені здається, якби я їх робила по ходу, то я би від них так не змучилася. Але, знову ж таки, вони виконуються фактично одним кольором, нічого складного немає. Е, ну, краса, дівчата, ну що тут сказати? Ну, от краса. Е, я, до речі, не вишила ось тут е, ім'я Лени Лью е, бекстічем. Я для себе вирішила, що мені це не потрібно. Все решта чітко, так, як має бути. Ну, за винятком якихось помилок, які я десь робила і трошки собі підганяла. Ем, не можу повірити, що в мене є ще один вишитий Dimensions, що він такий от в мене гарний. Я дуже сподіваюся, що В майбутньому в мене буде можливість цю роботу оформити, побачити її в своєму інтер'єрі, побачити в рамі. Мені здається, це буде дуже гарно. Я, знаєте, поряд вже собі викладала Paradise Found від Dimensions. Вони дуже гарно виглядають в компанії, і я розумію, що ті сюжети, які в мене ще є в колекції, вони також підійдуть до цих сюжетів. В мене буде така от тема сада, квітів, чогось такого приємного. Я думаю, що це буде надзвичайно гарною такою композицією. А, об'ємні такі стібки. Тут було і багато складень, і півхрестик, і хрестик, і чого тут тільки не було. Але за рахунок того, що чотирнадцятий каунт, то виконувати це все нескладно, дівчатка, не бійтеся. Якщо вам цей сюжет до вподоби, то однозначно вишивайте. Я впевнена, що ви отримаєте задоволення від цього процесу. Якщо раніше не звертали на нього увагу, то придивіться, він дуже гарний, він дуже такий, ну, класичний сюжет, класичний, гарний. Розробка просто неймовірна. Зараз буду підносити трошки ближче, щоб ви могли розгледіти якісь деталі цього сюжету. Ну, в мене хрестики не ідеальні, я вам скажу, що я до цього відношуся досить просто. Я вважаю, що ручна робота, вона не має бути ідеальною. Мені головне від вишивки отримувати задоволення, а якісь вже нюанси, якісь недосконалості, нічого страшного. Ось така краса. Струмочок. Ну, дуже гарно, дуже. Ось сам павич. Спробую так близенько вам його піднести. Дуже гарні колони. З радістю вишивала я цей виноград, тому що тут було багато зеленого і приємно було переключатися на такі от Колір лавандовий, так? Ось така завершена робота, такий в мене фініш цього літа. Я щаслива просто неймовірно. В мене вже всі думки про те, який сюжет я буду вишивати наступним. В мене вже є ідеї, скажу вам чесно, скоріш за все, це буде зимовий дім. Великий, також Gold Collection. Я зрозуміла, що без діму тепер просто нікуди. Обов'язково хочу вишивати щось від цього виробника. Сподіваюсь, що вам також подобається, що ви із задоволенням будете спостерігати. Дуже сподіваюся, що ви порадієте за мене, що вам сподобається така моя вишита робота. Я буду з нетерпінням очікувати на ваші коментарі. І також не забувайте відмічати це відео своєю вподобайкою. Мені це буде дуже і дуже приємно. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Відео не дуже довге, ну, але мені хотілося все ж показати вам цей фініш окремо. Він, мені здається, заслуговує на це. Ми з вами побачимось ще на цьому тижні. Мені є про що вам розповісти і що цікавого показати. Я бажаю вам гарного настрою і до наступних відео. Всім па-па!